Вітаю! Сьогодні ми розглянемо нову функціональність внесення змін до файлу описів структур таблиці моделі даних реєстру через веб-редактор коду. Нова функціональність дозволяє вносити зміни у файл Data Model Create Table XML безпосередньо з адмінпорталу, що дозволяє скоротити час на внесення цих змін та зменшити кількість застосунків, що використовуються. Як це працює? У адмінпорталі створимо нову версію кандидат. Заповнюємо поля «Назва версії» та опис змін. Переходимо до розділу «Таблиці» та обираємо вкладку «Файл опису структури». Натиснемо «Розгорнути». У Monaco Editor, що відкрився, розробник регламенту має можливість отримувати сповіщення про синтаксичні помилки, якщо такі виникли, підказки та використовувати функцію автозаповнення. Давайте додамо нову таблицю. Відкриваємо тег. Система підказує нам, що далі слід вказати. У випадаючому списку, що з'явився, обираємо ChangeSet. Відразу з'явився і відповідний закриваючий тег, а також з'явилися атрибути тегу, які потрібно заповнити. Для ID вкажемо TableTest. Кнопкою табуляції переходимо до наступного атрибуту, який потрібно заповнити. Це автор. Вводимо Registry Owner. Переходимо на нову строку. Продовжуємо далі заповнювати тіло цього тега ChangeSet. Починаємо вводити символи. Систему знов підказує. Обираємо Create Table. Також автоматично проставився відповідний закриваючий тег та з'явився атрибут. Введемо назву атрибуту, назву таблиці NewTest. Треба зауважити, що в даній версії в едіторі по екстеншенам, які у нас повинні бути в changeset, поки що не підтримується автозаповнення, тому доведеться вказувати їх самостійно. Зробимо це.
Введемо дані про колонки таблиці. Перша колонка. Система знову підказала нам, що треба обрати. Column, закриваючий тег з'явився, та атрибут, назву якого ми введемо. New Test, New Test ID, вкажемо тип. Як бачите, майже на кожному кроці, як тільки ми починаємо вводити символи, система нам підказує, що треба написати, та з цієї підказки ми можемо обрати потрібне і цим значно скоротити час на внесення змін до файлу. Продовжимо це робити. Система знов підказала. Обираємо зі списку False. Закриваючий тег для колонки у нас вже є, його вносити не потрібно. Давайте додамо ще один стовпчик до нашої таблиці з ім'ям назва файлу. Починаємо вводити, вводимо назву атрибуту, тип та як воно буде відображатися на екрані. І ще одну колонку додамо. Завантажений документ. Починаємо вводити ім'я image, тип Закриваючий тег для цієї колонки вже є, а також в нас вже є закриваючі теги для CreateTable та ChangeSet. Їх вносити не потрібно. Окрім автопідказок, система перевіряє код на синтаксичні помилки. І якщо їх знайде, то вкаже на місце їх розташування. Наприклад, приберемо закриваючий тег останній. Система підкреслила червоним місце помилки. Ще треба зауважити, що за наявності помилок кнопка «Зберегти зміни» неактивна. Коли я клікну на підкреслене місце, з'явиться іконка підказки, та по кліку на цю іконку з'явиться підказка, що ж потрібно зробити. Потрібно вказати закриваючий тег. Клікаю на підказку, тег з'явився. В нижній частині екрану містяться дві кнопки «Зберегти зміни» і «Відмінити зміни». Якщо натиснути «Відмінити зміни», то з'явиться попап, в якому кнопка «Продовжити редагування» закриє попап, та я матиму змогу далі працювати з редактором. Якщо натиснути «Відмінити зміну попапу», то з'явиться повідомлення, що внесені зміни скасовано. І та частина коду, яку ми тільки що вносили, вона буде відсутня. Я ще раз додам дані про таблицю, натисну «Згорнути», але не збережу зміни. Коли я перейду до будь-якого іншого розділу порталу, наприклад, UI-форми, з'явиться попереджувальний попап з запитом щодо незбережених змін. Кнопка «Залишитись» цього попапу закриє його, та я матиму змогу або продовжити редагування, або зберегти зміни. Кнопка «Покинути» також закриє попап. Відбулося переміщення в розділ з формами, але внесені зміни не збереглись. Додамо дані про таблицю ще раз та натиснемо кнопку «Зберегти зміни». Отримали повідомлення «Поточні зміни збережено успішно». Щоб зміни відобразились на адмінпорталі, перейдемо у реєстровий Gerrit.
Знайдемо нашу версію кандидат у відкритих Change Request та перейдемо в режим редагування. Натискаємо кнопку Add Open Upload, знаходимо системний файл settings.yaml та змінюємо версію. Зберігаємо зміни в файлі та публікуємо зміни. Коли виконається build в Jenkins, нова таблиця буде додана до списку таблиць нашої версії кандидата. Перевіримо. На сторінці адмінпортала у розділі Огляд версії бачимо, що процес розгортання та перевірки успішний. Перейдемо до розділу таблиці нашої версії кандидат. У переліку таблиць знайдемо нашу нову додану таблицю. Ось вона, New Test. Можна переглянути її та подивитись на перелік колонок, які містяться в таблиці. Дякую за увагу!